Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді електричка від ХВЗ. Це Україна Люкс на Чехії. Ну, мається на увазі чешська втулка Велостіль. Гарні обода фірмові, гарна гума, колеса 28, щитки металеві. Тепер ця модель обладнана ще вібрейками передніми. Ззаду стоїть гальмівна система шатунами назад, сідушка з амортизатором, такі педалі дорожні, непогані, широкий багажник, все класно профарбовано. Дивіться, наші кольори використовуються, руль редагується по висоті, по нахилу, вже керується шестикутником. Ручку газу встановили половинчатого типу, як на скутері, з замком запалювання та вольтметром. Це 350 ваттний моторчик, робить на 48 вольтовій батареєчці, тому має перерост в потужності десь відсотків на 30. Можна його вважати як 450 ваттний. Дуже класно їде, він редукторний, без супротиву руху. Все захищено від влаги, від пилу. Акумулятор зйомний, знімається ключиком. Тут вставляється дрот для зарядки і також є замок. Що кому електричку ХВЗ Україна, звертайтесь, він є на дамській рамі та на чоловічій.